Насадки на коропа і амура. Як їх правильно використовувати? Pop-up вісім міліметрів на гачок восьмого-десятого розміру. Потрібно перевірити, щоб він стояв на жалі. Такий pop-up дуже добре працює по холодній воді, весна, осінь або коли риба неактивна. Pop-up десять-дванадцять міліметрів з гачком шостого-четвертого розміру. Можна використовувати сам або з підсадкою тонучого бойла п'ятдесят на п'ятдесят. Комбі-бойли десять міліметрів. Це бойл збалансований, нейтральний баланс, коли гачок лежить на дні, а бойл плаває. Він складається із плаваючого pop-up і тонучого бойла. Ставимо його на гачок восьмого-шостого розміру.
Комбі-бойли дванадцять міліметрів. Краще ставити, коли ви хочете відсікти мілку рибу і зловити крупнішу. Гачок підходить шостого-четвертого розміру. Бойли пилящі тонущі, краще працюють на твердому дні або коли риба активна. Бойл пилить і тим приваблює рибу. Розчиняється бойл п'ятнадцять міліметрів дві з половиною — три з половиною години, залежить від температури води. Добре підходить під гачок шостого розміру. Пелець насадковий десять міліметрів. Уже йде з дирочкою для зручності надягання. Можна використовувати один пелець, можна комбінувати з попапом. Більше інформації на нашому сайті, посилання внизу.